І оце так часто, я так розумію. Без кінця, без кінця, і день і ніч. Розкажіть хоча б скільки вам років? 90. А вам? Нам просто по у среду, раді Бога. Їй 84. Всю життя разом. Скільки ми з тобою, як женати? Так да, що я пам'ятаю. Вот ми вже і не помним. Ну, примерно, давай, розкажеш. Давай скільки вот. Ну от 70, мабуть, вже де господарство у вас було, чи є, що у вас зараз є? Нема нічого, три кота. Один прибудний, а то чорний прибігав прибудний, бо людей нема, всі собаки. всі коти, всі сюди біжать, бо одні ми. Д якщо потрібні продукти, де берете? Та просимо, дівчинка нам привозить із Богданівки. О, Холодильник вже не робить, святу нема. Так о, там стоїть, вихолажується, к примеру, суп, щоб поїсти. Треба підогріти ні на чому, Отака гора. Гора без світу, гора. Ну, Якщо печку топимо, то зваримо суп. От вчора я топила, зварила суп. Тепер сьогодні розогрила. плита, плита. плита, плита. Ото дрова, то збираємо. От... Чи думаєте взагалі виїжджати? Чи, ні, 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 ні. Куди? Тут на кладбище через дорогу, так що ми не создаває паніку в білому простині і на кладбище. Оце тобто, саме, пора... стар... саме погане, район... саме страшно. Що нема, не кому буде похоронити. Да. Нема буде похоронити нікому. Ось от отак будемо лежати і все. У ми живі розгромили да. це саме. Похоронне бюро, тепер да. не копачів нема, не гробів, де брати, хто да, буде брати, хто да, хоче. Да, от, да. Отаке горе. А ось, ось тут уголо. Це, це була дірка, отака здорова. Прямо в будинок. А що сюди прилетіло? Молнія, кажуть. Такий е, сіренький самолітик, великий такий. Пів дванадцятої вночі. Дома були. Чоловік спав, а я ще не спала. Дуже злякалися. З 17-го на 18 е, вересня. Це якраз ось у місяць. В наш будинок показали. Нам знайомі сказали, що наш будинок показали на російському телебаченні, кстати. Да. Е, В Москві там є у нас знайомі, ну, це через когось нам вже передали, що в Москві бачили по російських каналах наш будинок. Весь знятий повністю після удару. Сразу. І сказали, що тут жило ВСУ. Вони ж кажуть, не ЗСУ, а ВСУ. І це тому ми його вбили, а ну, побили. Вроді, як жителі виїхали в Запоріжжя. Жителів там не було, а там жило ВСУ, і ми вдарили. Переїхали оце, цей будинок у 92-му році. А з чоловіком? Так, да, ми його самі ну, збудували. Ну, з батьками, ну, батьки нам допомогли. І ми оце тут скільки мешкаємо, це вже скільки. Тоді, коли ми в'їхали в цей будинок, якраз було на покрову. Оце якраз 33 роки. Син у нас у Германії. Виїхав через війну? Ну і через війну да, та також. Ну, він у нас інвалід третьої групи, так що він поїхав туди працювати. Кажуть, щоб ми з'їжджали десь в більш безпечне місто, але ж, на жаль, зараз безпечного міста в Україні. Я вважаю, що, мабуть, дуже мало. Два місяці тому, коли підбили насосну станцію, і до нас прилетіло три каби ну, на той вулиці, там на маленькій, і у батьків вибило вікна, так, да, я взагалі про це думала і знаходила варіанти, але батьки не захотіли переїжджати, та й ми як-то так не були готові, мабуть, до того переїзду, то так і залишились. А у вас тут батьки? І, да, мого чоловіка, ага, і вони до сих пір тут живуть? Так, да, вони до сих пір тут живуть. Як? Ну, 87 і 85 років. Вони не хочуть нікуди переїжджати взагалі, і навіть мови про це не тут. Сказали, навіть не піднімайте це питання про те, що ми хочемо кудись, переї... ну, щоб ми кудись переїхали. Ну, взагалі не уявляємо другого місця для проживання ну, на даний момент. Може, й прийдеться колись переїжджати. Ми ж не знаємо взагалі, що тут буде далі. Ну, поки, поки будемо тут. У нас тут робота, поки є робота. Чоловіка на насосній станції, а я поки працюю в бібліотеці, в Да. Ще нас не закрили і не вивозили. Страшно. Ну, як? Просто вже, коли воно дуже гепає, то дуже страшно. Зараз зробили світло, довго не було світла, а зараз зробили, але ну, в нас поки вдома ще немає світла, тому що в нас оце ж на цій стіні, де це розбили, якраз був лічильник. І провода йшли до цього ж. Що... І нам ще поки ми заявку подали, але, на жаль, ще не приїхали, не зробили. А в Тарасівки світло включили. Вода, ну, це ж насосна, в ну, і... ну, нас своя скожена. Ми це ж генератором воду достаємо. Їсти ми зранку готуємо, або це ж поки до того періоду, поки до 19 годин, поки темно, того, то ну, газ у нас балонами, балон, балонний газ, і ми стали топити плиту ж вдома, пічне опалення. А потім і, ну, що, вечором кіно подивимося. На ноутбуки те, що закачаю на роботі. В <ріху> часа три-чотири подивимося та йдемо спати. Була в нас і коровка, і телятко. Але, на жаль, коли отож розбили шахади на сосну станцію, і каби упали перші, то я злякалась і продали ми. Продали і телятко, і коровку. Просто боялися вдруг, будуть іще каби падати, і прийдеться швидко виїжджати, то. Куди ти її коровку дінеш з собою? На жаль, це дуже важко її кудись перевезти, перевезти як це сам хоч би переїхав. Ну а так курочки, качечки, таке в нас є. Поросяток, на жаль, це от в руці не взяли, бо боялися дуже думали, що тож, хто з нашого буде. Ну, ще собачки бігають. Ой, це наш, наш взагалі дуже любимий песик. Якщо раптом доведеться виїжджати, забираєте? Ну, не всіх, мабуть. Ну, у нас оцей вже зовсім старенький. Він, на жаль, попав під такий обстріл. Оце ж тоді, як ударило у нас хату, Оце хату. Весь шифер ми оце ж тільки набили. Оце тут не було вже шиферу ніде. І на хаті пів хати не було шиферу. І оце ж весь оцей причілок теж весь завалився, він був із цегли, він весь упав. Весь упав причилок І, на жаль, постраждав наш той великий собачка. І він такий бідний, він і так взагалі вже старенький. Він постраждав, всі люди надіються на те, що війна закінчиться. Хто залишився, всі надіються, що буде добре. Було вночі в, в півдинадцятої. Таке вистрелило, я думала, що в мене. Що в мене вистрелило. Коли то, бачу, блиснуло, думаю, що робити, що казати, Насосна на станція, де воду качають на межу скрізь, там е, у поле шахе два розбомбили. І ще прилетів, я не бачила, ну хоть коп. І до людей у двір прилетів. Отож дві хоти там розбомбило ну, у той дворі. А так літають дрони, ну ми ховуємося. Ми тільки почуємо десь туди і ховаємося, що в роді. нічого ж не прибираємо, бо нізя. Погріб таке заволив, погріб тоді взагалі не виліземо. Я подумала, а куди? Якби були хоч хоч двері, а якщо оця кухня впаде і все, я не вилізу. Тут родилася, трошки в Донецьку вчилася, тоді батьків стала допонькувати. З батьками жила. Померли батьки, а я залишилася тут. Я з сином живу. Люди повиїжджали, а ми залишилися. Ота тут, кому ніде тут. У Богданівку переїжджають, нема чого. Там теж така саме. Ну нам нікуди виїхати, ми вирішили, що буде, то й буде. У мене вже такий вузрост, що я вже й нажилося. А пенсію ви отримуєте? Ні. У мене стажу не вистачає. Хотіла на соціалку, колхозний стаж. у мене через суд треба йти, а в мене нема чим заплатити через суд. Та ну якщо б дом дали, щоб не оплачувати, ми б ще виїхали ми ще виїхали, а так нема куди. Зараз сім тисяч за місяць, а де я наберу? Мене зразу вигонять люди. Люди зараз просто наживаються на, на тому. Зараз і 15, і 10, і 7 – це саме менше 5 тисяч, хто бере. А ви на цій вулиці сама одна ж залишилася жити? Так. А магазин? У Богданівці був, а це закрили. Злякалися і той. А ми коли їздимо, коли нам гуманітарну допомогу дають, і пакети, і хліб видають, і воду усе таке видають, а таке, що хочеться колбаси, їздимо у веселу. Ви знаєте, мені хочеться вже між людьми. Мені хочеться між до людей. Я б така жила, де багато людей. Я люблю пообщатися, піти погуляти по той. Ну, я так, такий чоловік, а задома це з ума зійти можна, щоб вони пощезли. Де вони взялися з цією війною, люди вже заморилися і, і люди всі постаріли, і взагалі життя забрали Почти чотири роки.